І всім привіт, з вами я знову ABRADON. Коротше, я скачав собі нову гру, е, яка називається Black Rassia. Е, це я зробив собі на машину першу свою машину, нормальну таку. Е, це Nissan, там щось далі. Ну, я знаю, що то Nissan і все. Ось то там це пише, якщо бачите, пише Nissan. Це я граю на сервері Crimson, якщо що. У мене, да, зараз машина без номерів. Я думав купити номера, але я думаю, що не сьогодні. Зараз покажу, як я заробив гроші на цю машину, але ризикував всі своїми грошима програти. <laughs> Коротше, ось такий салончик. Зараз покажу, як я заробив на цю машину. Да, я грав це є в казіно. Е, я це є. Ось такий в мене скін, коротше. Зараз я буду забіжу за столик якийсь, що зараз не зайнятий, і поставлю двісті тисяч рублів. Що це є? Ой, блін, тут пролагує, бо багато людей. Ну, а в мене ще й не такий сильний телефон. Зараз ось так підбігаю. Зараз попробуємо зіграти. Блін, оцей вже столик грає. Зараз знайду, який не грає, і поставлю ставку. Коротше, ось так вже знайшов столик, це є. Зараз ставимо дві тисячі. І якщо я виграю, то ви підписуєтесь на канал, хто не підписаний, і всі ставите лайки. Це є. І пишіть коментарі. Е, зараз, о, в мене може зараз сто процентів скоріше всього я виграю. Да, все, сто процентів виграю. Або нічия, ще таке зараз може бути. Давайте зачекаємо. Ось то ще трохи, ще десять секунд, поки він або візьме, або це є, або нажме хватить. Не знаю, давайте ось це зачекаємо. Давайте ми візьмемо хватить, бо я не хочу програвати. Якби я б взяв ще, тоді б я б точно програв. Це гра двадцять одне число. О, оцей чувак теж виграв. Ось там в нас пише Blackjack. О, ми троє виграли, а в того що шістнадцять нічия. У мене вже чотирнадцять тисяч.
Да. Все, тікаємо з казино, бо якщо ще раз зараз поставлю, то точно все програю і піду в нуль. Зараз в мене на балансі чотириста тисяч сімдесят рублів. Давайте це є побіжим на двір. А, да, хотів сказати, що я цю машину купив за сімсот п'ятдесят тисяч оцих ігрових рублів. Вона жене вже двісті кілометрів за годину. Ось то я перший раз на ній розганяюсь, якщо чесно. Ще й нітро врубав. Давайте перевіримо максималку цієї машини. Нісана мого. Давайте сто, двісті п'ятдесят буде. О, да, вже двісті п'ятдесят, а двісті шістдесят. Давай, давай, давай. Коротше, не буду затягувати відео, давайте перейдемо вже на другу це ще раз в казино давайте. І все, я знов в казино поставив вже ставку на чотириста тисяч рублів. Е, мені випало двадцять, я візьму, хватить. Може, зараз виграю вісімсот тисяч рублів. І да, я виграв знову вісімсот тисяч рублів. А ще б трохи я програв би. І я радий, іду купляти свою машину. Біжу з казино, бо якщо залишусь хоча б ще на трохи, ще одну ставку, то точно все програю, як я казав тоді. І ось таку от собі машину купив. Да. Мені здається, вона така нормальна. Жене добре. Оце є знизу підсвітка вообще чітко. Я її купляв на БУ ринку. Не це є беушна, але нічого страшного. Зато це є нормально жене. Блін, зараз розіб'ю, треба буде ремонтний набор. Вже двадцять, ні, двадцять дев'ять вроді би процентів чи тридцять дев'ять. Якось погано видно. двадцять дев'ять вроді би. Коротше, всім пока, удачі, кому понравилось, підписуйтесь, пишіть коментарі, чи ще такі відео робити, чи ні, як я заробляю в цій грі. Коротше, всім пока, удачі, ставте лайки і пока-пока.